А зараз я тобі продемонструю одну із перших карткових маніпуляцій, яку я колись вивчив. Але спочатку давай перемішаємо цю колоду. І далі, звісно, треба обрати якусь рандомну з них, нехай прям буде із середини шістка бубни. Закидуємо її до середини назад. Далі робимо лише клац пальцями, і шістка бубни вже у нас вгорі. Але це доволі просто. Ми зробимо складніше. Ми підемо далі і ще декілька разів перемішаємо нашу колоду. Наприклад, ось таким методом. Після чого твоя шістка бубни насправді пригає до мене відразу в кишеню. І це також дуже добре видно. Але ми підемо ще далі. Але спочатку підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А ми беремо шістку бубни, закидуємо всередину. І далі, віриш чи ні, але твоя шістка бубни після моїх перемішувань знову пригає в кишеню. І ось вона. Так, стоп, це не вона. Ось вона. І це не вона, добре. Окей, у мене є ще один запасний варіант. Але і це не він. Окей. Насправді я забув сказати, що в кишені у мене вся колода, а твоя шістка бубни була весь час у мене в руці. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.